Я народився в селі, скажу вам чесно, коли переїхав до Києва, то відчув якусь дискримінацію, коли переїхав. Тому що мені кілька разів, кілька людей сказали слово, що я селюк. Як на мене, немає нічого поганого того, що народився в селі. Нічого немає поганого. Ну а саме слово селюк помічало, що воно завжди вживається лише в негативному значенні. Я ніколи не чув за слово в позитивному значенні. Мені ніхто ніколи не казав: "Боже, Микита, так глибоко мислиш, ти що, селюк?" Всі казали навпаки, всі казали: "Боже, Микита, де ти взяв цю куртку, ти що, селюк йобаний?" Чомусь де є слово селюк, там ще слово йобаний є, я не розумію чому. Як словосполучення прям іде. Ну, кияни, якщо не подумаєте, до вас жодних претензій немає, тому що мені кияни ніколи не казали, що я селюк. Кияни ніколи не казали, що я селюк. На мене те, що я селюк, казали інші селюки. Просто ті, які раніше за мене в Київ переїхали. І кажуть: "Чувак, ти селюк." Я думаю: "Чувак, ми з тобою однокласники. Ти просто з автобуса вийшов раніше за мене." Я, народ, ніколи не соромився того, що я народився в селі, ніколи не соромився цього. Я прям селюк класичний. У мене навіть вдома не було води проведеної. У мене туалет був тільки на вулиці. Знаєте, ці сільські туалети на вулиці були там, да? Мені, народ, скажу вам чесно, мені вони дуже сильно подобаються. Ви бачили їх, тому що вони оригінальні. Для мене сільський туалет, він як сніжинка. Не буває двох однакових. Не буває такого, що заходжу в сільський туалет на вулиці і думаю: "Та я вже в такому був". Зазвичай я заходжу такий: "Єбать, у вас тут креативно, звісно. Унітаз пінопласта, вау, це ви придумали? Можна я собі сфоткаю і в портфоліо закину, поїду в Київ, влаштовуватися на роботу в креативну агенцію?" Коли я був малим, то я дуже сильно боявся ходити в цей туалет на вулицю. Вночі боявся в нього ходити. Особливо вночі страшно, тому що пам'ятаєте, що коли ти дитина і ти біжиш вночі по вулиці, там же ж, ну, монстрів повсюди дуже багато. Там повсюди, да, баба Йошка і чупакабри бігають, повсюди монстри. Ну а в сільському туалеті на вулиці монстри ще під твоєю жопою, розумієте? В тій бездні хтось колись викопав, в тій дирі. Я все дитинство боявся, що там живе якийсь монстр в цій дирці. Ну потім я підріс і подумав, наскільки тупо було боятися, що там живе якийсь монстр. Ну навіть якщо там був монстр, то цей монстр якийсь, ну, терпіла, розумієте? Ну тому що я срав на нього 17 років, народ. І він нічого не зробив мені. Я лише, народ, з переїздом в Київ, до речі, почав спати на нормальному ліжку, тому що все своє дитинство я спав на крєсло-кроваті. Скажімо так, спати на крєсло-кроваті взагалі незручно. Я коли переїжджав в Київ і їхав в плацкарті, то я подумав: їбать, як багато місця. Можна прям ноги висунути. До речі, я ще помітив, що діти, які сплять на крєсло-кроваті, були зачаті батьками, які сплять на розкладному дивані.
Ну, ті розкладні дивани, крісло-кроваті, які в комплекті йшли, розумієте? Оцей три в одному комплект називається, мебелі. Ну, я подумав, що я своїм дітям дам, коли виросту. Бідність, вона ж так передається. Я думаю, що я дам своїм дітям? Надувний матрац? Ну, я спав на такому матрасі, до своїх хрещених я приїжджав у Житомир, не було де спати. Вони казали: "Микита, ти будеш спати ось тут". Я казав: "Я ще не втомився". Вони казали: "Ну надувай тоді, зараз втомишся і будеш спати. Зараз відразу заснеш, коли надуєш його". Народ, вони взагалі купили цей матрас для того, щоб плавати на ньому в кар'єрі. Но цей матрас ніколи не бачив воду. Цей матрас вперше побачив воду, коли на ньому дід спав. Це був єдиний випадок, коли матрас поплавав хоча б трошечки. Єдиний випадок. Ну от я переїхав до Києва, я ніколи не соромився того, народ, що я народився в селі. Я вперше засоромився, що я народився в селі, коли мене мої одногрупники покликали пити каву в кав'ярню київську. Перший раз, народ, засоромився. Я коли зайшов в ту кав'ярню, побачив ціни і подумав: ви що, серйозно, кияни, думаєте, що це ми, селюки, тупі? Ви за каву 150 гривень платите, народ. Нас за 150 гривень місяць живуть в селі. Ви за каву зараз заплатили. Я думаю, серйозно ви так думаєте? Я, народ, засоромився, тому що я ніколи не пив цієї крутої кави модної, знаєте. У мене в селі не було кав'ярні третьої хвилі. Там була кав'ярня стояча якась, знаєте, стоячої води. Там була кав'ярня, знаєте яка? Коли ти приходиш, кажеш: "Можна, будь ласка, каву?" Кажеш: "Можна, тільки зараз ми чайник поставимо". І ставлю чайник на газову плиту, бо магазин просто вдома в когось. Ти в коридорі купляєш поїсти собі і снідаєш з чужими дітьми просто в когось вдома. Отакі магазини в нас були в селі. У нас не було кав'ярні окремої прям. Я не знав цих. Взагалі в Києві по-іншому ставляться до кави, да? Тут не просто каву п'ють, а ціла концепція. Люди беруть каву, да, гуляють з нею по вулиці, отак збоку з собачкою. У мене в селі, народ, навіть такого поняття, як гуляти, немає. Ну в селі ніхто не гуляє. Там всі йдуть за якимось призначенням. Там, якщо ти просто гуляєш, то ти підозрілий. Думаєш, чувак, чи ти тут ходиш, то хоч ми кукурузу спиздити, чи що? Чого ти сюди прийшов? То що тут забув? Нас кажуть, що ти тут забув? В селі ніхто не йде, знаєте, з чашкою кави, тут ложка торчить, оця кришка капронова, знаєте, з-під банок, тут з собакою. Думаєш, прив'яжи собаку свою назад, чого ти свою собаку відв'язав? В селі прив'яжи свою собаку. Ну, в селі ніхто не гуляє з собаками, розумієте? В селі тримає собак, щоб там ніхто не гуляв. Там для цього треба собаки. Ніхто не гуляє там із ними. А тут у нас ідуть в Києві з собачкою. Це моя дитина. Моя маленька дитина, моя собачка. Я не спорю, в Києві люблять собак, да? Но мені здається, що і в селі люблять собак. Просто ця любов різна, да? В Києві як купляють вкусняшки, якісь купляють в костюмчики. В Києві до собаки ставляться як до дитини, да? В селі до собаки ставляться як до діда.
В Києві купляють вкусняшки, да? В селі просто кидають в миску все, що самі не доїли. І несуть йому народ, а він довольний, розумієте, він як справжній дід, довольний. У нього хвостик крутиться, він бігає по цьому радіусу, там вже 15 років трава не росте навколо нього, бо він все щесав, так бігав довольний. Там каструля, народ, і ніхто ніколи не мив цю каструлю. Вона була чиста тільки знизу, де була їжа. І ти йому несеш каструлю цієї їжі, там все, що самі не доїли. Картошка з-під супа осталася, шкарлупа якісь з-під яєць. Мама каже, давайте ще туди банку огірків, нам, бо шкода викинути. Вже спортилося, він все з'їсть. І ти несеш йому їсти, а він прям настільки довольний, що він тобі не дає вкинути і в його каструльку це поїсти. Він отак головою на тебе дивиться, не дає в цю каструлю, ти йому прям на їбальник лєш, розумієте оце все? А він злизує це в себе і довольний. Він радий, народ, як справжній дід. Понятно, яка в Києві собак взагалі функція. Вони навіть не їдять все. Я якось, в мене в подруги є собака, я зайшов в зоомагазин, думаю, куплю якісь вкусняшки. Я не знаю, які там собаки ці вкусняшки їдять. Думаю, куплю не самі дорогі, не самі дешеві. Прийшов з цими вкусняшками, кажу, давай собаці дамо вкусняшки. Вона дивиться на ці вкусняшки, така, вона в мене такого не їсть. Я кажу, чого не їсть? Каже, там свинина. Думаю, наша мусульманка твоя собака, чого вона не їсть свинину? У мене собака, ми йому кидали сливки, абрикос, він їв і кісточки випльовував. Оце був собака. Отакий був собака. То непонятно, яка функція, народ, у них. Ми йшли з цією собачкою, і собака покакала. І вона почала хвалити собаку за те, що вона покакала. Вона буквально підняла ось так. І така, боже, яка в мене розумна собачка. Вона в мене покакала. Моя маленька розумна дитина покакала. У мене в селі собака був розумний собака, якщо він посрав, а потім ще з'їв своє гімно. Оце був розумний собака. Вічний двигун, розумієте? Він коли це з'їдав, ми йому ще тиждень їсти не давали після цього. Я ще народився в селі, через те, що я народився в селі, я взагалі не боюся смертей і похоронів, тому що я жив на вулиці, де жило дуже багато старих людей. І всі ці люди з часом помирали. І коли хтось в мене помирав на вулиці, я не думав, боже, як сумно сьогодні буде. Я думав, боже, як смачно сьогодні буде. Мені ще батьки давали вибір, казали, Микита, ти можеш піти в школу чи на похорони? Ти, звісно, на похорони. Дядька Толіка в останній путь, як же ж я не можу привезти його на похорони? Я, звісно, піду на похорони. Хто взагалі був на похоронах в селі, народ, поаплодуйте? Ага, трошки було людей. Скажіть там, ахуєнно просто. Ну ти цілий день буквально їсиш. Цілий день їсиш, тобі їжу приносять і приносять, і приносять. Там настільки класно, що один раз почув, як мужик сказав, треба нам так збиратись частіше. Я думаю, прям частіше. Наступний раз у цією самою компанією, тільки на одну людину менше просто зберемося. Ну, частіше. Ти, чувак, можеш влаштувати нам свято, до речі. Давай, частіше зроби це.
У мене от вона є, дитяча травма, я вам скажу, яка, я боюся хворіти. Але не тому, що в мене слабкий імунітет був, тому що я все дитинство боявся отримати пізди від мами, розумієте? Тому що як тільки я хворів, починалось, а мало того, що тебе горло болить, треба, щоб ще срака боліла. Щоб знав, як голий без шапки бігати. Я завжди боявся, що не можуть дійти до цієї народної медицини. Знаєте цю народну медицину, да? Дихали цією йобаною картоплею. Всі кажуть, Микита, це народна медицина. Такі, блядь, це середньовічні обряди просто якісь. Вся хата в диму, всі плачуть. Приходять за першою жертвою, за твоїм братом, кажуть, нехай Саньок піде перший. Такі, да, нехай Саша піде перший. Сашко піди, помри там, з'їж картоплю, зроби що-небудь, Сашньок. Потім приходять за тобою, беруть тебе ось так за руку, тащать на цю кухню, ти плачеш, не хочеш ти, тебе беруть за голову, засовують цю каструлю, ти її до цього вже бачив, бо з неї корова їла з тієї каструлі. Ти плачеш, riдаєш буквально туди, а сльози назад випаровуються, назад тобі в обличчя ось так фігачать. І ти буквально весь синій riдаєш, а потім мама бере тебе за волосся. Через те я лисий, до речі. Витягує за волосся і каже, тобі стало легше? Я ніколи не казав, що мені не стало легше. Я завжди казав, мам, мені зараз так добре. Тільки відпусти, будь ласка, моє волосся. Ну а потім, як нічому не було, народ, як ні в чому не було, ти приходиш на кухню, мама каже, синочок, сідай кушати. А там знаєте, що кушати, народ? Картопелька пюрешечка, правильно, до якої ми всі дихали. Мама каже, що така вкусненька, я її навіть не солила. Ти їсиш, народ, а вона, блядь, пересолена та картопелька. Ми плакали, сльози випаровувалися, назад в обличчя фігачили. Народ, мене все, бережи вас Боже, гарного вам вечора, дякую, що ви тут. Дякую.